При вологому кашлі можеш спробувати пектолванце. Пектолванце допомагає дітям при вологому кашлі. Разом з експертом складемо перелік найпоширеніших помилок майстрів татуажу, які можуть вказати на його непрофесійність. Отже, правило перше обязательно при записі він має притепріті, що втім чай запічай кофе. Якщо чоловік записується на губи, обязательно он має уважнять. Якщо на брові, дожензі обязательно пілінг. Також обов'язково питайте про протипоказання та просіть подивитися на роботи майстра, які вже встигли загоїтись. Озброєні порадами рушаємо на пошуки ідеального майстра. Перший салон тут хочу зробити пудрові брови. Перепитую, чи є протипоказання. Ні, противопоказання ніяких немає. тут татуажу. Мастера зараз немає, тому що він приходить під запис. Ага, Я зрозуміла. Же протипоказання є і їх багато Категорично запрещено робити перманентний макіяж людям временним, які кормят, якщо це є інсулінова залежність сахарного діабету, конюктівид, воспалітельні процеси всі где приймаються антибіотики, гормони це 100% протипоказання. другий салон тут за легендою хочу зробити перманентний макіяж губ. Після короткої телефонної розмови з майстром адміністратор готова записати мене на процедуру, яка забере усього. Півтори години каже, за все буде ну, да вона ну, говорить, Ну чуть може, там на п'ятнадцять що за діржемося. Євгенія ж запевняє, за такий короткий час якісно зробити процедуру просто неможливо. Процедура длится в 2-3 двох В часов. время входить перва та консультація. Консультація входять. согласование эскиза, нанесение его, подбор пигмента, цвета под брови, губы, веки, обязательно выдерживание анестезии, сама процедура проведения перманентного макияжа. И, конечно же, обязательно нужно говорить уход после процедуры. В третий салон телефоную, записываюсь снова на татуаж губ. Я б хотіла трошки візуально збільшити губи і щоб ну знаєте вийти трошки за контури. Можливо буде, щоб вони Можно Тоб... и сильно, но когда сильно, выглядит неестественно. А немножечко выйти и сделать более такую форму, вполне реально. Наш эксперт попереджает, татуаж за природным контуром губ гарантованно спотворит вас. Если это губы, и мы выходим за пределы контура в пределах красной каймы, у вас будет один цвет, а за контуром будет приживляться пигмент совсем другого тона. І заразного строєння кожи. Отже, запорука успіху у салоні краси це в першу чергу компетентність і досвідченість майстра, а також чистота та охайність в кабінеті. Голки, якими роблять перманентний макіяж, одноразові, але не зайве простежити, щоб їх розпаковували при вас.